Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України з нами на прямому зв'язку. Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи є вже якісь оцінки, що буде із сільгоспугіддями в областях, які постраждають внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Є чітке розуміння, що на цих сільгоспугіддях вирощувалися два основних блоки продукції. Один з них – це продукція волносадівництва, перш за все овочеві та баштанні культури. Другий блок – це на зрошенню вирощувалися зернові та олійні культури, перш за все соя, також кукурудза, соняшник та пшениця. Зрозуміло, що без джерела водопостачання, без зрошення фактично неможливо вести мову про вирощування продукції овочівництва, того ж самого борщового набору, і дуже складно буде забезпечити вирощування якісне баштанних культур. Якщо ми говоримо про зернові та олійні, їх, скоріш за все, продовжать вирощувати, але треба розуміти, що це буде екстенсивна модель з низькою врожайністю. Тобто врожайність буде в раза два-три менша, ніж та, яку отримують фермери при застосуванні зрошення.
Я тільки вас уточню, який відсоток українського врожаю припадав на ці території, які можуть постраждати?
В цілому на цій території, в залежності, звісно, від року, але припадало суто там, де було зрошення, близько п'яти-семи відсотків українського врожаю, знову ж в залежності від року.
Щодо е, тих, тих ґрунтів, тих земель, які зараз опинилися під водою, чи є розуміння, е, із чим Україна може зіткнутися, ну, власне, після того, як е, воду повернуть на місце? Ми такі заяви чуємо про те, що це необхідно буде робити і робити на, якнайскорше, але от щодо тих земель, які, які фактично зараз є затопленими, до чого готуватися?
Там дійсно може бути багато різних, в тому числі негативних моделей, тому що там ж не тільки вода, вода може бути з різними відходами, в тому числі хімічними, нафтопродуктами. Тому обов'язково треба буде робити повну агроекологічну оцінку стану ґрунтів після того, як вода зійде. І не виключно, що в багатьох випадках треба застосовувати спеціальні методи відновлення ґрунтів. Знову ж повторимось, зараз це складно оцінити, оскільки важко зафіксувати, який вид відходів залишиться на цих ґрунтах, який буде умовно змитий в море.
Я хочу повернутися до е, врожаїв. Бачила у мережі відео затопленого елеватора. Там місцевий житель каже, що це елеватор не було. Наскільки таких е, споруд, я не знаю, як це правильно назвати, е, опинилися у зоні підтоплення, і що це означає і для збереження врожаю, для зернової угоди, і, власне, для реакції світової спільноти, яка залежить, в тому числі від української, наприклад, кукурудзи.
Крім елеватора, який є великим комерційним, звісно, є ще напольні, складські місця зберігання. В цілому попередньо оцінили, знову ж зараз важко зрозуміти, що збережено на лівобережжі, але потенційно там могло бути зберігання декілька сотень тисяч тонн зернових. Але найбільший вплив для міжнародної продовольчої безпеки – це те, що без зрошення там не можна буде виростити мінімум декілька мільйонів тонн зернових та олійних культур. А це означатиме, перш за все, що ці декілька мільйонів тонн не будуть експортовані. Тобто це знову ж негативний вплив на міжнародний баланс. Тому тут е, не тільки пряма, а й майбутня е, шкода вже очевидна, тому що відновити треба буде, все для цього робитиметься, але це роки. Як мінімум протягом цих років ці декілька мільйонів тонн не будуть постачатися на міжнародні ринки, які їх конче потребують.
Е, ви сказали, оцінка е, там сотні тисяч мільйонів тонн. Це те, що втрачено, і те вже, це те, що не буде експортовано до нового врожаю.
Якщо ми говоримо про те, що втрачено безпосередньо зараз, то е, ми оцінюємо, що це на правобережжі е, приблизно може бути десь е, чотириста-п'ятсот тисяч тонн. Знову ж, на лівобережній Україні зараз важко оцінити, але також, мабуть, не менше, а, скоріше за все, в два рази більше. Але найбільший мінус – це те, що не можна буде отримати ці врожаї і цього року вже повноцінно, тому що зрошення воно вже зараз під ризиком, фактично зупинилося, і в майбутні роки. А це вже, коли ми говоримо про потенційний недоотриманий врожай, це вже як мінімум три-чотири мільйони тонн.
Відновлення ось цієї зрошувальної системи, в чому воно е, полягатиме? Ми розуміємо, що навряд чи до кінця року вдасться повернути ситуацію е, до норми, повернути воду на місце. Е, чи будуть якісь супутні додаткові проблеми після того, власне, як, е, як ця дамба буде відбудована? Ми чуємо ці оцінки, ми розуміємо, що найправдоподібніше так і станеться щодо самої системи. От в разі, якщо вона не чинна, її зараз не, не зможуть використовувати, чи становить це ризик для самої системи?
Фактично, звісно, що коли система не наповнена водою, то це є негативно, але тут уже треба дивитися наступне, що її відновлювати в тому виді, яка вона є, з врахуванням того, що далі буде руйнуватися без використання, не буде доцільне. Тут треба буде її зразу перебудовувати, використовуючи більш ефективні способи, в тому числі заміну скрізь, де можливо, каналів відкритих на полімерні закриті труби. Тому тут, скоріш, треба говорити про відбудову або побудову абсолютно нової з точки зору ефективності використання води системи.
Скажіть, чи ваше міністерство, бо говорили ми вже сьогодні в ефірі про те, що Світовий банк має оцінити масштаб збитків, чи ваше міністерство працює над оцінкою і які ваші дії далі?
Ми спрацюємо, ми е, узгоджуємося своїми попередніми оцінками з міжнародними партнерами, тому що для оцінки важливо застосовувати супутникові знімки, які в тому числі нам щоденно зараз дають партнери. Тому я б сказав би, що це спільна оцінка е, різних інституцій. В нашому випадку йде збір безпосередньої інформації з місць, е, в тому числі через структурні підрозділи обласних військових адміністрацій. Порівняння – це накладання на супутникові знімки і е, тоді таке моделювання потенційної втрати врожаю, в тому числі е, площі сільськогосподарських угідь. І, е, так як в попередні роки і з Світовим банком, і з іншими міжнародними партнерами ми спілкуємося і е, також ділимося результатами оцінки для того, щоб вона була максимально комплексна і правильна.
Ем, чого зараз потребує міністерство від е, партнерів? Е, що варто було би надати, яку допомогу? І, власне, чи, чи розраховуєте ви, що вона буде надана?
Ну, ми розуміємо, що тут йде комплексне, тут не можна сказати тільки міністерство, в цілому уряд і країна. Перш за все є допомога по тому, що треба забезпечити повну евакуацію, в тому числі сільськогосподарських тварин. Тут різні засоби зараз вже звернення було, і колеги їх надають. Наступне, треба точно допомога з якісним лабораторним аналізом і фінансуванням цього аналізу стану ґрунтів, перш за все земель, які є підтопленими після сходу води. І потім знову ж треба буде підтримка, тому що це однозначно треба буде відновлювати, а це декілька, від декількох тисяч до декількох десяток тисяч доларів на один гектар може бути. Тобто самих заходів з відновлення, скажімо, рекультивації ґрунтів. Ось такі три блоки від короткострокових до довгострокових, де нам потрібна буде підтримка, і ми вже е, починаємо працювати в цьому напрямку з міжнародними партнерами.
Ем, пане Висоцький, я думаю, ще одну тему варто обговорити, тому що вона, знаєте, так після е, підриву дамби природнім чином відійшла ніби так на другий план, хоча вона теж є важливою. Я говорю зараз про зернову угоду. Ну, по-перше, те, що сталося, чи воно впливає в якійсь мірі на, на, на її перспективу цієї угоди, та? Тому що, ну, ми чули там якісь заяви вже навіть від турецького лідера про, е, він теж оцінював та, е, ось цей підрив, говорив про створення комісії. Е, чи це, чи це має якийсь, бодай найменший навіть вплив на е, зернову угоду?
Ну, фактично, зернова угода – це в тому числі таки політична підтримка міжнародних партнерів. Тут, звісно, що е, ще раз агресор показав свою сутність і готовність до різних дій. Якщо говорити, чи це впливає на діяльність портової інфраструктури в межах там трьох портів Одеса, Чорноморськ, Південний зернової угоди, то, звісно, прямо це не впливає. Це скоріше впливає знову ж на ставлення і потенційну можливість довіри Росії як одної зі сторін підписантів, перш за все, з Туреччиною та ООН, можливості виконання. Зараз зернова угода чинна до вісімнадцятого липня, то в межах поточного її реалізації це хоч прямого впливу чи перегляду немає, але однозначно це буде враховано якраз момент обговорення потенційної пролонгації зернової угоди, яке вже розпочалося, і фактично розуміємо, що найближчий місяць це рішення і усі умови цього рішення, як вона має працювати, мало би бути прийнято.
Ну, зернова угода на папері красиво. Що на ділі там зараз, тому що в травні Росія блокувала а, прохід суден?
Е, дивіться, ситуація дуже проста. Російська сторона, яка є учасником інспекцій, вона просто поводиться на власний розсуд. Тобто щодня погоджує або не погоджує ті чи інші інспекції. Як результат, якщо ми бачили в повноцінному там, реалізації зернової угоди в березні, наприклад, коли були максимальні цифри, це могло бути і е, п'ять-шість, навіть іноді більше суден в день на інспекцію на вхід. Потім ми бачили весною не більше двох-трьох. А зараз може бути в день. А зараз може бути всього там два-три в тиждень. Результат – абсолютно непередбачуваність дій російської сторони, відповідно, неможливість планування системної роботи зернової ініціативи станом на сьогодні.
А від чого це може залежати? Тобто я, я щойно почув про ось цю непередбачуваність, але чи це, скажімо, корелюється з якимись іншими факторами, зовнішніми чинниками? Чому інтенсивність була одною, зараз вона є іншою? І чи є шанс, що, е, що повернуться до тої попередньої росіяни?
Чи, власне, зараз справа, мало часу, я додам, в цьому шантажі аміакопроводом Тольятті-Одеса?
Логіку передбачити неможливо, ми будемо тут відверті. Дійсно, є ряд умов, які російська сторона виставила, перш за все, міжнародним партнерам, там п'ять умов для продовження зернової ініціативи. І основна комунікація якраз відбувається між ООН та Росією в частині цих п'яти передумов, висунутих Росією. Аміак – це був, є один з там, шести елементів, тобто не тільки це умова, є багато інших. Але знову ж, якусь відслідкувати логіку в всіх цих діях неможливо. Тобто Без будь-яких пояснень вони або виходять на інспекцію, або знову ж без будь-яких пояснень чи логіки не виходять. Тому зараз, перш за все, наші міжнародні партнери вивчають можливість реалізації тих умов висловлених, які не пов'язані з Україною, як там SWIFT російському сільськогоспбанку та інші.
Угу.
І після того вже буде комплексно розглядатися всі перспективи цієї зернової ініціативи після липня.
Наскільки це буде можливо, розуміємо. Тарас Висоцький, нагадаю, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами на зв'язку.